Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Ну, давайте поговоримо не про залізничне сполучення, а все ж таки про ситуацію на кордонах. Давайте почнемо із західного, з законним і незаконним перетином, а потім перейдемо і на східний, і північний.
Ну, власне, пасажиропотік, він продовжується. Щодня громадяни перетинають кордон, як і транспортні засоби. Але станом на зараз пасажири, пасажиропотік дещо, ну, можна сказати, знизився, бо фактично за останній період в будні дні кордон перетинає, ну, близько сімдесяти тисяч осіб. У вихідні він дещо більший, може коливатися на рівні там вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч. Але е, з попередніми періодами, особливо з літнім, а також і з вереснем місяцем, це, звісно, зниження. І зараз ми також не фіксуємо там переваги на виїзд з України тих, хто перетинає кордон, ну і, власне, як і немає переваги на в'їзд в, в Україну. Фактично, в відсотковому співвідношенні пасажиропотік коливається п'ятдесят на п'ятдесят. До прикладу, за минулу добу кордон перетнуло сімдесят одна тисяча громадян. І, власне, так чітко, рівно п'ятдесят на п'ятдесят це щодо виїзду з України та тих, хто перетинав кордон на в'їзд в Україну. Рух транспорту також відбувається вільно в обох напрямках, як на виїзд з України, так і на в'їзд. Ну, щодо спроб незаконного перетину кордону, то, власне, на жаль, такі випадки вони також мають місце і щодня наші прикордонні наряди як на зеленій ділянці кордону, так і наші інспектори в пунктах пропуску викривають тих, хто намагається саме у незаконний спосіб перетнути кордон. Але, знову ж таки, бачимо, продовжуємо фіксувати динаміку до зменшення тих, хто планує собі такі незаконні мандрівки. І така ситуація спостерігається від липня місяця, фактично серпень, вересень, жовтень і ці дні листопада динаміка йде виключно на спад. В тому числі цьому, звісно, сприяють і погодні умови, адже вони вкрай незручні для тих, хто намагається незаконно перетнути кордон, особливо по зеленій ділянці кордону. Ну а зважаючи, що холоди ще попереду, попереду і зимовий період, власне, то варто очікувати, що тих, хто плануватиме незаконно перетнути кордон, буде тільки меншати.
Я би насправді повернувся до залізничного сполучення, ось цієї інформації про потяг, який до е, пункту Дорогуськ буде доїжджати. Може, інакше скажу, там не пункт, а станція, судячи з усього, та залізнична, а вже далі буде пункт. Ем, Можливо, я тут помилюся, але з тої інформації, яку я маю, ну, до цієї миті, принаймні, Дорогуськ, Ягодин, там не передбачений піший перехід. І звідси питання, чи, чи ви розумієте, яким чином ці люди будуть переходити кордон, і чи це передбачає ну, я не знаю, якісь додаткові заходи з усвідомленням того, що це буде більший пасажиропотік в якомусь конкретному моменті, коли такий потяг буде прибувати на станцію Дорогуськ з Варшави?
Ну, треба розуміти, що по тому напрямку є два пункти пропуску: це залізничний Ягодин і Ягодин автомобільний. І, власне, в автомобільному пункті пропуску не передбачено як рух піших громадян, громадян в пішому порядку, або ж рух легкових автомобілів, якими можуть перетинати кордон звичайні люди. Власне, там забезпечується прикордонне, прикордонно-митне оформлення тільки вантажівок, а також автобусів. І фактично, якщо люди обиратимуть для себе рух цим потягом, про який ви говорите, то в подальшому вони можуть перетинати кордон в бік України або ж залізницею, купуючи собі квитки на інші потяги, ну або ж обираючи автобусне сполучення через пункт пропуску Ягодин автомобільний.
Давайте поговоримо про ситуацію на східному північному кордоні. Чи фіксуєте ви там спроби заходу Д Р Г груп? Ось Олег до цього говорив про затримання росіян. Розкажіть, будь ласка, більше.
Ситуація по кордону з Росією, вона залишається непростою, і в першу чергу через обстріли, які ворог продовжує наносити і по Чернігівщині, і по Сумщині, і по Харківщині. Фактично, з початку цього місяця нашими прикордонними групами зафіксовано близько двох тисяч обстрілів цих територій, і ворог активно застосовує і артилерію, ворог активно застосовує безпілотні літальні апарати для того, щоб наносити удари. Ну і окремо, якщо говорити про Сумський напрямок, це також досить часто ворог застосовує і авіацію. Щодо спроб заходу на нашу територію диверсійно-розвідувальних груп, то можу зазначити, що активність їхня значно знизилася, але бачимо, що ворог не відмовився від своєї диверсійної діяльності. Групи, диверсійні групи противника викривалися і по Сумському напрямку найбільше, і ми пам'ятаємо випадок спроби заходу на нашу територію по Чернігівщині, коли ворог поставив свої ганчірки на територію України. Але треба розуміти, що окремі ділянки, вони фактично можуть бути відрізані від кордону, як це по Чернігівщині, річками. І, звісно, Сили оборони України контролюють всю протяжність кордону з Росією в межах Чернігівщини, Сумщини і більшої частини Харківщини, але зважаючи на обстріли, зважаючи на дії противника, наші підрозділи Сил оборони України утримують ті напрямки, де більш можливо зводити і фортифікаційні укріплення, і повноцінно контролювати лінію кордону. Є і взаємодія між всіма підрозділами Сил оборони України, в тому числі щодо навчання і спільних дій для того, щоб стежити за, за територію, за лінією державного кордону і викривати спроби заходу диверсійних груп, сформовані і протидиверсійні резерви, які активно залучаються на ті напрямки, де викриваються спроби заходу Д Р Г.
Андрію, дякуємо вам за те, що знайшли час, за надану оперативну інформацію. Глядачам нагадаємо, Андрій Демченко щойно з нами наживо, речник Державної прикордонної служби України, і про ситуацію на кордонах або на всій лінії кордону, ну і, звичайно, про те, що відбувається із перетином державної адміністративної межі, законним, незаконним. Ну, розуміємо, що різні випадки бувають.